Нам надзвичайно приємно спілкуватися з іноземними партнерами і надзвичайно приємно, що ви звертаєте увагу і не полишаєте нас з нашими проблемами. Зараз у світі і в Україні надзвичайно важко виживати поодинці. Ми надіємося, що разом ми нашого ворога переможемо і заживемо вже під мирним небом.
Ми дуже раді бути з вами цього ранку тут.
We are very glad to be here with you this morning.
Коли ми відвідували вас минулого літа, ми вже їхали додому і думали, коли ми повернемось назад.
When we were with you last summer, we left thinking we want to come back. And we are very grateful that we were able to secure a fire engine that we were able to bring here to Buzivka.
А ми дуже були раді, пишаємося тим, що ми знайшли можливість знайти цю пожежну машину і доставити її все-таки до Бузівки.
And we want to be able to bring fire protection skills as well as spiritual chaplaincy care to the people of this area.
А також ми дуже раді поділитися і пронести знання, якими ми володіємо, до волонтерів, добровольців, які працюють саме в Бузівській громаді.
We speak not only for ourselves, but we speak for the majority of the American people who are very supportive of the people of Ukraine and want to see victory come.
Ми говоримо не лише від себе, ми говоримо від всього американського народу, які підтримують Україну і чекають перемоги на вашій землі.
And we are very grateful that we were able to secure a fire engine that we were able to bring.
Ми дуже сподіваємось на багаторічну спільну співпрацю.
Thank you.
А ми ще більше сподіваємось на цю співпрацю. І радий, що наша земля вам сподобалася. Я надію, що і люди української нації наш також будуть споріднені із людьми американської.
Ці люди, американці, яких я зараз запрошу, вони є патріотами України. Станом на сьогодні наша співпраця вона досягла до того рівня, що вже була передана перша пожежна машина, яку отримала ДПК села Бузівка, в якій сьогодні відбуваються ці заходи. Сьогодні у нас будуть навчання по таким темам, як деблокування постраждалих з автомобілів внаслідок ДТП, надання домедичної допомоги таким постраждалим, тому що це є вирішальний напрямок для усіх пожежно-рятувальних служб життя та здоров'я людини. Тому більшість із ваших підрозділів вони розташовані в межах обслуговування і пролягання автодоріг національного, міжнародного значення є, тому це важливо вміти і знати, як правильно реагувати, зберегти життя, здоров'я таких людей.
Це дуже добре для нас. Ми приємно вдячні бути сьогодні з вами тут.
It was last summer in June when we initially came to Cherkasy to visit many of your fire departments.
Минулого року, саме в червні, ми відвідували багато ваших пожежних підрозділів. Головна мета минулогорічного візиту було саме відвідати ваші частини, ознайомитися з вашими можливостями, вивчити ваші потреби і також визначити для себе, чим ми можемо бути корисними в вашій громаді.
Our purpose was to come and learn and understand and to see how we might be able to help you be more effective in your skills. Our focus is to connect fire departments in the United States with fire departments here in Ukraine.
Також була така можливість скомунікувати нашу пожежну частину з пожежною частиною в Україні.
Fire departments in the United States have been very generous in supplying various things to send to Ukraine.
Пожежні підрозділи в Сполучених Штатах, вони дуже лояльні і доброзичливі до пожежних підрозділів в Україні, і вони раді завжди допомагати.
In the last 3 years, we have sent over 1,000 uniforms, along with boots and helmets and other gear.
І за останні 3 роки ми вислали більше тисячі пожежного обладнання, саме бойовок, касок, взуття до України.
And because of the generosity of the Dayton, Minnesota Fire Department, we were able to send
Саме за лояльної такої підтримки організованості пожежних Міннесоти нам вдалося привезти вам цю машину пожежну, яка вже у вас в Бузівці.
a truck to be of service to you. I want to introduce to you my partners, Sean Conway and Mark Lind. Sean is the fire chief of the Brooklyn Park Fire Department, which is a large suburb in Minneapolis.
Також я хочу вам представити своїх двох партнерів, колег, це Шон Конвей та Марк Лінде. Також я хочу розказати, Шон, він керівник в Бруклін-парку в пожежній частині.
And Mark has served as fire chief in the communities of Osseo and Hanover.
Марк, він керівник пожежного підрозділу в Ганновері.
Between the two of them, they have over 7 decades of firefighting experience, and they are both nationally certified trainers.
Також обидва вони мають великий досвід саме роботи в пожежній сфері. А також вони обидва сертифіковані національні тренери.
The training that you will receive is the same training that we give to. I want to introduce to you my partners.
Ми сьогодні поділимося такими самими тренінгами, які ми проводимо для нашого населення. Ми дуже пишаємося бути тут.
We are very honored to be here.
А від імені не лише від себе, а від Бруклін-парку, Міннесота, Сполучені Штати Америки, я хочу подякувати за вашу присутність сьогодні тут.
On behalf of the City of Brooklyn Park and Minnesota, the U.S., thank you for your service, for your community, and we really look forward to working with you today to support training and how we can learn from each other to take care of the people that we serve.
А також я дуже пишаюся тим моментом, що ми зможемо обмінятися знаннями і можливостями, а також навчитися один у одного, як реагувати і допомагати цивільному населенню, саме те, чим ми з вами займаємося.
As a fellow brother firefighter, thank you for your dedication to your community.
А також ми хочемо подякувати від всього братського народу, від братерства за вашу громаду, яка нас так тепло зустріла.
On behalf of the City of Brooklyn Park and Minnesota, the U.S., thank you for your to help bring some of the most advanced equipment there is in the world.
Дуже дякую, що дали нам можливість знов повернутися до вас, саме до вас в Україну, а також поділитися з вами тим обладнанням і знаннями, які ми привезли.
I have a Ukrainian hat on because it's important for us to work together.
В мене є українська така, як в голові, менталітетність, тому що це дуже важливо бути з вами тут поруч.
We have a saying in America, team. It's TEAM.
Ми маємо таку абревіатуру, як TEAM, команда.
Together, everyone achieves more.
T – це означає разом, і це як для кожного, всі разом.
T is for together, E is for everyone, A is for achieves.
Achieves – досягнення, більше.
More is here to work with you guys and to help spread the word.
А також ми дуже раді знову бути з вами тут, і ми готові поділитися своїми знаннями.
And you are firefighters, and that is our family.
А також ви всі рятувальники, це велика сім'я, ми також рятувальники, ми також сім'я.
Wherever you are in the world, you're a firefighter, you're a family.
Де б ви не були по всьому світі, ми вся велика сім'я рятувальників.
We have a saying in America, team. It's T-E.
Шановні американські друзі, радий вас вітати у нас в Україні, в нашому районі. Від жителів нашого району дякуємо вам за підтримку, не тільки матеріальну, а й моральну, так як ваша допомога має важливе міжнародне значення для нас. Ви є послами доброї волі, ви несете в Сполучені Штати Америки інформацію, що український народ продовжує боротися і виборювати переможний мир. Ну і допомога для місцевої пожежної команди має також надзвичайно велике значення. Я впевнений, що ця пожежна машина врятує не одне життя і майно людей. Від Уманської районної військової адміністрації хочу висловити подяку організації Hand in Hand Logistics за вагомий внесок у забезпеченні добровільної пожежної охорони села Бузівка.
Thank you very much.
Thank you very much. Також висловлюю повагу пожежній службі міста Бруклін Парк штату Міннесота за вагомий внесок у забезпеченні та навчанні добровільної пожежної охорони села Бузівка. Thank you very much.
Я вітаю на нашій щедрій Жашківській землі, а відтак у Бузівській громаді всіх представників надзвичайників, що ви не тільки патріотами України є, а є патріотами людських найвищих чеснот, оскільки розумієте, що значить допомогти, врятувати і попередити. І я надзвичайно радий, що ми сьогодні проводимо цей захід. Я хочу щиро побажати всім вам, хлопці, успіхів в роботі, щоб ми були на своєму місці і в потрібний час, для того, щоб люди залишились живими, неушкодженими. І вам також хочу подякувати за співпрацю разом, як кажуть в Україні, разом до перемоги. Від імені Жашківської громади і міської ради подякувати благодійному фонду «Рука в руці» і директору Лі Шуман за надану благодійну допомогу та неоціненний внесок у підтримку українського народу в найважчі часи війни. Завдяки вашій підтримці Бузівська добровільна пожежна команда була забезпечена спеціальним одягом, пожежним інвентарем та унікальним пожежним автомобілем. Ваш внесок – це безцінний знак дружби, єдності та солідарності. І також хотів би відзначити вимпелом, на якому зображений Покрова Пресвятої Богородиці. І вам.
Дефібрилятор – це те, що мониторить ваше серце, це вимірювання тиску кров'яного. Ми з цими всіми обладнаннями подорожуємо. Кожен раз, коли ми покидаємо США, ми завжди це беремо з собою, щоб впевнитися, що вся команда вона в безпеці буде завжди. Коли ми були в Африці, то тут було набагато більше спорядження, ніж там було на місці. Все воно автоматично працює. Просто ми нажимаємо,
Call for help now.
And then you listen.
Remove all clothing from patient's chest.
слухаємо, і воно саме каже, що робити. А для кожного це робить дуже легким спасати життя навколо, те, що все каже тобі, що робити.